Вечір добрий. Міняє рік від того моменту, як Російська Федерація перше зеленими людиками, а потім військово захопила Крим. І тепер маємо там такий час, що ті, котрі є господарами того півострова, так насправді не мають там своїх прав. А говорити про те, що Крим – це Україна, так насправді це хасло віра і віра в те, що буде краще. А як це виглядає насправді, будемо говорити з Тамілою Ташиєвою, котра є співзасновником Крим SOS. Крим SOS. Тепер ми говорили кілька тижнів тому назад про ситуацію в Криму, вона не змінилась, на жаль. І я маю таке враження, що спільнота міжнародна трохи про Крим забула.
Так, це абсолютно правда, і ми бачимо тенденції, коли не тільки в західній пресі, да, не тільки західна спільнота забуває про Крим, а насправді і українська в тому числі. Да. Якщо подивитися період, наприклад, тиждень ще тому чи 2 тижні тому, коли ще не готувалася до річниці цієї окупації Криму, у українських медіа, навіть із вуст українських політиків не звучить слово «Крим». Тому дякувати Богу, да, що є громадськість, яка заставляє наших чиновників, керівництво держави говорити про Крим. І от оця остання промова президента з приводу трагічних подій, які відбулися в Криму минулого року, да, 23 лютого він виступав. І дуже приємно, що дуже багато тез, озвучених президентом, були насправді дані йому представниками громадськості, да, що треба дійсно озвучити. Що...
А я маю таке питання, тези тезами, а як це виглядає в практиці? Чи держава зустрічається з представниками кримського татарського суспільства? І що вона пропонує? Чи треба їй весь час показувати пальцями, що треба зробити?
Насправді зараз ситуація набагато краща, да, ніж була раніше. І є Мустафа Джемілєв, уповноважений представник кримськотатарського народу при президенті, да, от, який постійно доносить ці питання до президента. Да, але, можливо, там з об'єктивних частково причин питання Криму, воно забувається, тому що, ну, на сході України, ну, гинуть тисячі людей, мирних людей, там переміщуються всередині країни. Тому дійсно дуже складна ситуація, і, знаєте, так буває, коли ти починаєш говорити про Крим, це якось так ніби не з руки, да? Ніби от люди гинуть, наші військові гинуть на сході, а ти говориш там про репресії в Криму. Але це така собі неоголошена війна, да, проти кримського населення, проти кримськотатарського населення, яка ведеться зараз в Криму. І про це треба говорити обов'язково.
Я ostatnio прокоментував для польського телебачення ситуацію в Україні, і хтось мене запитав, один з журналістів, чи не краще би було, це провокативне буде моє питання, я знаю на не відповідь, але мушу її задати. Чи не краще би було, якби Україна, наприклад, забула про Крим на будь там якийсь час?
Ну, не вийде забути, тому що ми живемо в сучасному світі, да, в 21 столітті, і якщо Україна, весь світ забуде про Крим, то Росія, вона і так піде, скоріш за все, далі, да, але не хотілося б, щоб вона це робила, да, тому що є міжнародні норми, які порушувати неможливо, не можна цього робити. Відповідно, якщо вона весь світ пробачить Крим, то вони захоплять будь-яку іншу країну, частину іншої країни. Цього робити не можна, не можна дозволяти, треба давати.
Так, це буде діяти той, хто сильніший, той становить закон, так?
Абсолютно, звичайно, так.
Ну так, якось я відповів, що це неможливо згідно з вами, але це ще одне хочу запитати. А що з тими представниками кримського татарського народу, котрі виїхали в Україну? Як вони живуть тут тепер? Бо ми перед включенням говорили, що це біженці, це не тільки проблема. А які є прибутки з біженців? Може так. Я це так міцно економічно запитаю. Які прибутки можуть давати нам, тут українцям, біженці?
Ну, насправді, ті люди, які виїжджають з Криму, да, і, зокрема, кримські татари, вони насправді збагатили зараз, я не буду говорити там про економічні якісь речі, але в культурному плані вони дуже збагатили те суспільство, в яке вони приїхали інтегруватися. Якщо взяти там Львівський регіон, да, або Вінницький регіон, де про кримських татар дуже мало знали. А зараз це зовсім інша культура, да, зі своїм багатомаїттям, да, яка показує трошечки інше. І це економічні, це збагачення взагалі підприємництва, да?
А економічний?
Тобто це конкуренція на ринку і праці, і це сприятиме взагалі розвитку бізнесу. Да? Тобто якщо ми будемо збільшувати виробництво, то Україна буде жити, тому що зараз ми бачимо скорочення виробництва.
Біженець також консумент.
Звичайно, да.
Він видає гроші.
Тобто він віддає гроші, якщо він буде виробляти тут вже на частині, яку він переїхав, да, для свого самозабезпечення, він буде забезпечувати, по-перше, людей, по-перше, свою родину і себе, по-друге, він буде забезпечувати інших людей, брати собі на роботу.
І тут ми кінчаємо нашу розмову і хочемо пригадати, це Крим, це насправді Україна. Але щоб це Крим був українським, треба робити все, щоб він ним залишився. І внутрі України, і назовні України, це по цілому світі. Це треба весь час пригадувати. Дякую і студіо.